Шановні пані та панове, давайте піднімемо наші келихи за декомунізацію.
Tears a hole, the old familiar sting.
Вітаю, котики.
Try to kill it all away, but I remember everything.
Котики. Цей складний рік приніс нам багато втрат. В кожного є свій список імен, які ми називаємо з безкінечним болем в душі. При цьому вся спільнота протягом цього року робили благодійні події, збирали гроші на потреби військових та підтримували один одного заради спільної мети. Я дякую всім, хто був з нами, з LitSlamом весь цей непростий рік. Це і стеля, артсобрання, творча нежить, сад деформацій з Дніпра, вони з Дніпродима, з Кам'янського, вони нас повинні бачити десь там в онлайн-трансляції. Плем'я тверде зі Львова та новонароджене дитя багатьох з нас, тих людей, що зараз тут, це Маніфест Харків. Всі ці проекти, з якими ми взаємодіяли протягом року, ви прекрасні. Я дякую за цей досвід і за це тепло. Ви ахуєнні всім. З вами сьогодні працюють людина за комп'ютером. Не Михайло Маркович, а Фрідріх Швальбе. Ваші оплески!
Також окрім нього працює легендарний наш улюблений слем-майстер Артем Ельф!
Все пошло не по сценарію. З нами сьогодні є офігенні ребята. Це Кирил вот там от на вході, він наш касір. Ви можете обілечуватися, якщо вам це потрібно. Влад Радченко знімає, Віро знімає, Ілюха ставить звук. Всім цим людям оплески! Андрій Третяк буде нас підтримувати коментарями з зали. І все це називається Різдвяний літературний слем. Привіт! Да, так вийшло, що різдвяні слеми, окрім ковідних часів, давно, блядь,
Реально? Що там?
були ковідні часи. Ні-ні-ні-ні, ні, заціни, заціни. Були ковідні часи, а в ковідні часи ми згадували, сука, доковідні часи. До чого ми дожили?
Час іде, а ти все лисий.
Слухай, то, що я... О, дивись, те, що я не можу стати твоїм клієнтом, ще не означає, що я тебе не люблю. Добре. Минулого року на Різдво ми робили спільні події зі Стелею. В нас був спільний збір. Цього року в нас також схожа історія з нашим другом організатором Андрієм Третьяком. Ми робимо різдвяні події зі спільним збором для 32-ї 43-ї бригад, яким в рамках маніфесту ми допомагаємо. До речі, хто з вас вчора був на концерті, організованому Андрієм? Хлопаємо! Що, все?
Дякую! Дуже приємно!
Ні, Андрюх, ти розумієш, у людей в житті...
Я перепрошую, у нас була фул посадка, ви б не сіли, да?
Андрюх, у людей бувають в житті різні цікаві діла і події. От я, наприклад, от крім того, що був на вашому концерті, я ще в дурдомі був 2 дні. Да.
Оплески Артему Ельфу!
Ладно, збожеволіти ми завжди встигнемо, а в мене зараз є питання. Хто вперше на слемі? Підійміть руку. Ля, є люди. Є люди ті, хто вперше на слемі. Добре, супер. Раз в нас є ті, хто вперше на слемі і бачать нас всіх вперше, для вас правила класичного літературного слему формату H4O.
Слем проходить в три тури: відбірковий, півфінал та фінал. По 3 хвилини максимум на кожний виступ. За порушення часового регламенту учасник штрафується на 1 бал за кожні 10 секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику по запиту слем-майстра. Змагання відбувається за олімпійською системою на виліт. З першого туру вибуває від 5 до 10 учасників, з півфіналу від 5 до 7. У фінал потрапляє 3 учасника. У разі, якщо в фіналі декілька учасників набирають однаково прохідну кількість балів, слем-майстер влаштовує четвертий тур між цими учасниками, котрий зветься суперфінал. Оцінюють учасників по п'ятибальній системі п'ятьма комплектами оцінок. Чотири комплекти віддаються випадковим глядачам в залі. Зміна оцінок відбувається після кожного туру, включно із суперфіналом. Кожний комплект оцінок, ні, один комплект оцінок, перепрошую, продається з аукціону перед початком слему і залишається у власника до кінця слему на всі тури, включно із суперфіналом. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади текстів не допускаються. За порушення цього правила учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. Учасникам забороняється виконувати тексти, які вже читалися на минулих слемах вищої і прем'єр-ліги. Допускається використання реквізиту за згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причини.